Зараз я оглядаю.
Ну, їж, їж.
Добре.
Добрий день.
Мама.
А.
Він голий.
Ой, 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 так хто там твого хробачка не бачив, не бійся.
Ходи сюди.
Йди, він тебе обніме.
Та йди він те, та йди він те клич.
Ти що підхікікуєш?
Ти яка, то, то та кава, я не знаю, що, що то за кава така. Півгодини чекати каву.
Ну, ти чого наперед воду не скипятив?
Я не знав, що такі гості поважні будуть.
А?
Ну. Я сьогодні дзвонила, вона казала, що не прийде, бо їй вуха болять.
Люди. Вона чула, що я креветки чищу, не хотіла йти.
Да?
<laughs> Та чула, що креветки чистиш, так?
Маленький. Тобі?
Галя, хоч фунчозу?
Фунчоза.
Чекай, бо передписали королева, що в тебе.
Що, що?
Що в тебе одної гарна вимова. Що тобто Сергій говорить як ідіот якийсь. Тому я тепер менше буду говорити, знаєш.
А чо?
Ти теж говориш як ідіотка, тому <laughs> сильно не напрягайся. Ти і я.
Голосніше говорю.
Ти і я, ми розмовляємо як два дебіла.
Бо ми брат і сестра.
А вона
Знаєш?
А два дебіла то є сила.
підкин... а вона підкинута чи що? А ти підкинута, так що давай в ЦНАП збираємося.
<laughs> Так. Я...
Бачите, короля, як я говорю виразно, вона зразу зрозуміла, що в ЦНАП.
Так що я п'ю чай, вони всі п'ють каву. Галя принесла смаколиків. А, а Сергій каже, що Галя
Максим.
Може, яку новину де принесла?
Яку новину?
Нічого не принесла.
вуха їй болять.
А, вухо, ну та за вухо питаю.
Яку новину?
Та ти не цямкай, Галя, та говориш як дебіл, а ще й цямкаєш.
Та вона креветки побачила, Сергій. Ти креветки побачила в сторіс?
Хто сказав, що я як дебіл говорю?
Королеви написали, що я і ти як дебіли говорю. Аркадій один нормально говорить і Свята. Максим.
Ну, взагалі нічого не говорю.
То тому й незамітно, що він тихо говорить.
Аркадій.
Галя пішла віджиматися, напевно, або прес качати.
Що?
Та буде відос в мене на Ютубі, ти що не чула?
Який?
Я тепер запускаю челендж. Місяць часу королеви. Бо от беруть то відео, включають і повторяють за мною. За тридцять днів результат шикарний. Ти можеш теж прийняти участь, але якщо що, королеви, я все буду контролювати, я там буду бачити, чи ви подивилися до кінця. Я хіба не буду бачити, чи ви включили відео і просто подивилися, чи ви робили. От то єдиний мінус.
А ти каже, нехай на відео тобі запише.
Я теж кажу, знімати відео і відправляти.
Ні, то ти так.
Довіра довіру, але знаєте, треба так, щоб було все легально.
Як хочете результат, то треба...
Так, як хочете результат, то маєте мій телеграм, отой там, де розіграші.
Ну, щось таке солодесеньке.
Та
Пишіть.
Що він там повідає, не розумію.
вобери всього.
Що?
Скільки ти важиш, Аль?
Що все-таки я говорю, як дебіл виходить?
<laughs> Ну і вата в вухах, і там...
Да мене навіть дебіл не розуміє.
<laughs>
Так, зважимось.
А чого ви? Я не хочу варити.
Чекай, та де преш, я знаю, що ти.
Та дай я сяду.
Ей, та я чуть не розлив ти.
Та ти ж, Аркадій, обережніше, то сестра попечеш, то що буде?
Нам мені ще треба, на фунчозу має робити.
Що французу буде робити?
З, кре- з креветками.
Так.
Фунчозу, не фунчозу.
А коли хіба уточни?
Ніхрена собі, щось та вага, я вам скажу, так дурить капець.
Дура.
Чекай, то раз.
Скільки?
Та то дурить.
Так все чітко йде, а вага дура.
Ну. На, ще раз.
Скільки? сто два?
Ні, дев'яносто сім сто.
А було?
дев'яносто дев'ять.
Я с- Ми тут на кухні стояли, я став на вагу, сотка
Так.
Скільки було?
показала. Свята каже, я в шоці. Потім я передівався, вона каже, ти жирний.
Та дай я сяду.
То дай все.
Ті їй треба ноги напрягати, щоб не схудла.
Дай я.
Так.
Та зараз я твою твою напряжу, щоб ти схуд.
Дай.
А от ти трошки підхудай, вас багато спорт.
Дякую, Толік.
Батл сто баксів.
Бачиш? Ой. Що ти далі з капою ходиш?